Ох, що ж то за часи, куме, настали? В світі несправедливість і страждають ж підлітки, вони ж вже і не діти, а в правах пригноблені.
А хіба ж це так? Ось я в газеті прочитав, що Конституцією України передбачено, що підлітки жили у гармонії і, не і повноцінній безпеці захисту їхніх прав та інтересів.
Хм, І ви думаєте, що це так? Ви думаєте, що їм хтось це все розказує, і вони все це знають, всі права?
Ем, напевно, що ні. Ось тому їм лише допоможе тільки містер Правуско.
Слушна ідея.
Доброго дня! Що трапилось? Чим я можу вам допомогти?
Нам треба швидко сказати всі права і обов'язки підлітків.
Буде виконано швидко. Пішли.
Spider-Man, Spider-Man, does whatever a spider can. Spins a web any size, catches thieves just like flies. Look out, here comes the Spider-Man.
Перфетто. Вуаля!
Підростаюча еліта, яка в державі буде жити, на власну думку має право, на власну думку почуття. Ми маємо право на державу, ми маємо право на життя.
Я маю право на свободу, мене не мають права заарештувати незаконно.
Ми маємо право на особисте життя.
Любові стосунки.
Я маю право на таємницю листування, телефонні розмови та іншу кореспонденцію.
Я маю право на збереження лікарської таємниці.
Я маю право на особисті думки.
Думи мої, думи, лихо мені з вами, нащо стали на папері сумними рядами.
Я маю право на ім'я, тому я Настя.
Ми маємо право танцювати.
Я маю право на навчання і на безкоштовне використання шкільних підручників.
Я маю право на самостійне розпорядження свого заробітку. Дайте десять снікерсів.
Ми можемо об'єднуватися в молодіжні організації.
Я маю право відвідувати бібліотеку.
Ми маємо право проводити позашкільні мітинги.
Ей, я маю право на особистий простір!
Ми маємо право на свободу віросповідання.
З чотирнадцяти років я вправі влаштовуватись на роботу з дозволу батьків.
Ось і кажуть кінець, а хто слухав, молодець.
Дякуємо за увагу!
Ми старалися!